Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, вже в цю неділю вранці на нас чекає парочка гарних боїв, які ми будемо дивитися в прямому ефірі в нашому Telegram-каналі десь з п'ятої ранку за київським часом. У головній події в рамках суперсередньої ваги наш українець Сергій Дерев'янченко зустрінеться з представником Франції Крістіаном Мбіллі. А у співголовній події на нас чекає поєдинок у надважкій вазі між Арсланбеком Махмудовим та Гуїдо Віанелло. Вже завтра на нашому каналі буде прес-конференція, присвячена цій події, тому не забудьте підписатися. Йдемо до ста тисяч та срібної кнопки. Ну а поки боксери готують свої заключні слова перед боєм, все-таки плани Дерев'янченка нам відомі, адже він сказав: «Я прийняв рішення піднятися до суперсередньої ваги, щоб виграти титул чемпіона світу. Протягом усієї своєї кар'єри я завжди бився з найкращими у світі, і сімнадцятого серпня не буде інакше. Я б'юся з важким суперником в особі Крістіана Мбіллі, який посідає перше місце в дабл ю бі сі. І якщо я виграю цей бій, я розраховую битися за титул чемпіона світу наступним». Тим часом колишній чемпіон двох дивізіонів Пол Маліньяджі оцінив шанси українського ветерана. Цей хлопець агресивно поводиться на рингу. Він привносить багато енергії і в нього дуже хороший вибір ударів. І якщо Дерев'янченко не видихнувся, то ми побачимо хороший виступ від нього. У хлопця всього двадцять боїв у професіоналах, але була велика аматорська кар'єра. Він бився на найвищому рівні і провів майже виключно кожен поєдинок з моменту, як став професіоналом. На нас чекає гарне зіткнення стилів. Мбіллі – один із найцікавіших бійців другої середньої ваги. Його поєдинки завжди будуть цікавими. Ще один екс-чемпіон та боксерський аналітик Кріс Алгієрі додав: «Ми повинні побачити, що станеться у цьому поєдинку. Потрібно зазначити, що він організовується насамперед для Мбіллі. Дерев'янченко боєць із великим досвідом, хоча в хлопця всього двадцять боїв і п'ятнадцять перемог. У нього п'ять поразок, і ви ніби дивитеся на цей послужний список і думаєте, що він не заслуговує на увагу, але хлопець бився з усіма. Він провів бій із Геннадієм Головкіним, і багато хто думав, що Сергій переміг. Джейкобсу він програв дуже близьким роздільним рішенням. А минулого року він із Хайме Мунгією провели бій року, тож у хлопця великий досвід. Він відмінний боєць із великим випробуванням для Мбіллі. Питання в тому, що залишилося від Дерев'янченка. Мбіллі каже, що він уже не той боєць, але можу сказати, якщо він не правий, то Крістіан програє цей бій. У суботу ми отримаємо відповіді на багато питань. Відомий тренер Теді Атлас теж висловив свою думку. Думаю, на нас чекає захоплюючий бій. Це пройде в Квебеку, Канада, на домашній арені Мбіллі. Я збираюся зробити ставку на те, що Дерев'янченко ще не пробитий. Я можу поставити на те, що він ще не вичерпав свій ресурс. Я впевнений, що у Дерев'янченка ще залишилося достатньо сил, щоб пережити те, що Мбіллі збирається обрушити на нього. Крістіан завдаватиме багато ударів. Щодо співголовного бою, то суперник Махмудова Гуїдо Віанелло, який, до речі, спарингує з Дюбуа, висловився про свій бій так. Я багато працюю, щоб брати участь у цьому бою. Я готовий до цього великого опонента. Я знаю, що кращий за нього. Тому мені просто треба битися і показати те, що вмію. Він сильний боксер, він відомий, тому що дуже сильний. Але я ні про що не турбуюся, тому що я думаю про себе та свою роботу, що я маю робити. Я радий отримати цей бій, бо він ідеальний суперник для мене. Цей бій допоможе зрозуміти усім, що Махмудов звичайний хлопець. Тож давайте подивимося, я знаю, що маю робити.
Далі Віанелло розповів про те, як він проводив спаринги з Дюбуа, коли той готувався до бою з Хрговичем, а тепер готується до бою з Джошуа двадцять першого вересня. Дюбуа дуже сильний і небезпечний боксер. Ми були дуже близькі під час кожної сесії, тож це змушує мене відчувати себе сильнішим, тому що якщо я можу конкурувати з одним із найсильніших хлопців у надважкій вазі, то я можу все. Тому я був дуже радий спарингувати з ним, він дуже небезпечний. Я бачив Джошуа, я бачив, що він повернувся в найкращій формі. Нганну теж небезпечний на рингу. Ми могли бачити це у бою з Тайсоном Ф'юрі, тоді як для Джошуа все було краще, тому що Джошуа найкращий боєць у надважкій вазі. Він бився багато разів усі дванадцять раундів, він знає, як виступати на рингу, тому проти Френсіса Джошуа був ідеальним. Я бачив, що Джошуа виглядає набагато краще, ніж у минулому, тому думаю, що з таким досвідом Джошуа переможе. Ще один проспект надважкої ваги Фрейзер Кларк, який спарингував з обома, відповів: у кого найсильніший удар? Чи сильніше б'є Дюбуа? Можливо, одиночним ударом. Але я б сказав, що Джошуа краще працює серійно і набагато краще поєднує удари зі своїм стилем. В той же час Отто Валін порівняв свої бої з Джошуа та Ф'юрі. Для мене поєдинок із Джошуа був набагато важчим. Він був набагато кращим. Джошуа дав мені набагато важчий бій, ніж Тайсон Ф'юрі. Але це не означає, що він легко переможе Ф'юрі. Стилі роблять бої, тож це не даність. Я гадаю, що це буде близький поєдинок. Я завжди казав, що Ф'юрі переможе Джошуа. Але тепер після поєдинку з Ентоні я трохи змінив свою думку. Я вважаю, що шанси у цьому поєдинку п'ятдесят на п'ятдесят. І на завершення про інші новини. Як відомо, Браян Норман став повноцінним чемпіоном дабл ю бі о у напівсередній вазі, після того, як Теренс Кроуфорд звільнив цей титул, і схоже, що дивізіон знову оживе, так як Норман вже зробив гучну заяву. Це все ще чудове відчуття, але я відчуваю, що попереду ще багато роботи. Є ще три пояси, які потрібно отримати, тому я не задоволений лише цим. Я просто хочу об'єднань. Мені все одно, хто наступний. Мені все одно, який порядок. Я просто хочу свої пояси. Я вже вважав, що я все одно чемпіон, тому що по суті це нічим не відрізнялося. Це просто запалило вогонь. Той факт, що я зараз чемпіон, лише підтверджує це. Тепер я став мішенню, тому що я повинен активізувати свою гру вбивці і знищити всіх, хто вийде на ринг зі мною. Як відомо, у Кроуфорда ще залишився титул дабл ю бі ей на півсередній вазі, але й його він може звільнити на користь Еймантаса Станіоніса, який і потрапить в список суперників Нормана, серед яких також чемпіон дабл ю бі сі Маріо Барріос та чемпіон ай бі еф Джарон Еніс. У першій напівсередній вазі Девін Хейні оголосив, що готовий повернутися. Туркі Аль аш-Шейх відреагував, що готовий співпрацювати з ним, а Раян Гарсія в свою чергу попросив Шейха звести їх знову в реванші. У першій середній вазі теж є зміни, адже дев'ятнадцятого жовтня у Флориді має відбутися бій Тіма Цзю проти Бахрама Муртазалієва, який поповнить список трансляцій в нашому телеграмі, який ви зараз бачите на екрані. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!